Всім привіт! двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, поговоримо про подрібнювач Скіф W S сорок один десять. Це, друзі, бензинова версія подрібнювача. Купивши його, прийдеться вам його зібрати. Що для цього на зробити, для того, щоб запустити його в роботу? Постараюсь швидко, друзі, і стисло об'яснити. Спочатку йде от рама, друзі. На нього ставите колеса. Поставили колеса. Потім треба встановити двигун. Зверніть увагу, бачите, тут з цієї сторони колесо не йде, вроді би впритик, а як виступ. З цієї сторони от барабан. Тому що тут на станині декілька отворів для різних версій. І вам треба отак от ставити, щоб ви зразу попали на отвори. Перед цим приготовили болтики, поставили, закрутили один до другий по діагоналі, не зажимавши, а потім два наступних болти. Все, друзі, установили. Потім встановлюємо бункера. Це подача, а це викид. Отак відступлюсь, щоб ви бачили ще раз. О. І потім підготувати двигун для роботи. Двигун тут у нас Vitals на сім кінських сил. Це от включення, бачите, друзі. А тут подача палива, да, заслоночка перекриття. Так, доступ. От у нас щуп, куди заливається в картер мастило. Сюди входить в цій версії шістсот грам. Масло йде десять В тридцять, десять В сорок для садової техніки та генераторів. Ну, назва так, щоб ви орієнтувалися. Потім, друзі, Як бачимо, фільтр воздушний, він теж масляний. Тут є позначки, скільки мастила. Старайтесь не переливати, друзі. От є максимальна поділка. Отак приближу, бачите. Залили сюди мастило і бензобак. Залили паливо. Рекомендують А дев'яносто два. Сюди входить трошки більше трьох літрів. Коли зробили цю всю процедуру, двигун готовий до запуска. І ще, друзі, немаловажно, хоч станки новітніх технологій, все рівно провіряйте. Перед тим, як ставити бункер, прокрутили барабан, чи нічого там не попало, ніякого нема лишнього тертя. Все, коли це зробили, включаємо кнопку запуску, яку я показував. Он показує, яку сторону закрити заслоночку, яку відкрити бак. Все, запустили і заслоночку убрали. Це ваш двигун. Ну, зрозуміло, за допомогою ручного стартера. Тут ручна версія. І ваш подрібнювач готовий до роботи. Друзі, всім гарних покупок. До мирного неба. Телефонуємо нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Заходимо на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Як завжди говорив, при можливості йдемо на зустріч. Всім гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.